Далі ви опустились нижче, тобто стаєте на рівні пупка. Знову ж таки, охоплюєте, та, охоплюєте черевну порожнину, лежите, знову робите преднатяг в одну сторону і в іншу. В одну сторону, тут якраз проекція тонкого кишечника, от ви в одну сторону і в іншу. І той же самий рух робите. Далі ви кладете руки на зону проекції матки яєчників, тобто ви знаходите, наприклад, зону лобкового симфізу, це тверда кістка. Поклали отак руки тепер, і тут ви можете тепер йти праворуч і ліворуч, уверх і вниз. Тобто, наприклад, почніть спочатку вверх-вниз. В якусь сторону буде гарно рухатись шкіра, фасція, от всі. Тобто ваша задача не стати отак тільки на шкіру. Ваша задача, наче, як знаєте, як протопитися аж туди всередину, аж до внутрішніх органів, ви прям відчуєте. І не тиснути. А ваша задача розслаблені руки покласти і прям уявляєте, що ви проходите всі шари і прям дійшли до тієї вісцеральної е, парієтального пакету, от ем, зараз покажу вам, до очеревини. Ось сюди вам треба дойти, прям уявити її, оцю очеревину, так? І прям поклали руки на шкіру і уявляєте, що ви протоплюєтесь туди в глибину органів сечостатевих. Заглибилися і робите вниз і вверх. У мене, наприклад, вниз краще, уверх гірше. Значить, я буду зміщувати вниз. От я до обмеження змістила і чекаю до хвилини або до пульсації. В кого тут є вже зона укорочення, напруження і дискомфорт під час рухів, буде відпускати. Просто у мене іноді був спазм, наприклад, живота, особливо в кого критичні дні, передменструальний синдром, в кого, наприклад, є проблеми там з інтимом, та, і у вас є якийсь біль там після статевого контакту, да, може бути спазм м'язів чи фасції. Робіть просто цю техніку, вона вас врятує, вона прибере оте укорочення, але в подальшому, як я вже до цього говорила, потрібно виявити причину, тому що це зняття симптому. Якщо є причина, чому там, наприклад, чи під час статевого контакту є проблема, чи після того, як щось з'їли, да, може хватить лайно їсти, <laughs> потрібно вже прислухатись до свого організму, як він взагалі реагує, так? Далі ви зробили вниз, потім зміщуєте вверх, підіймаєте максимально дані тканини, чекаєте до хвилини або до пульсації, потім відпустили, охопили знову, наче як кульку, втопились туди до очеревини і зміщуєте праворуч і ліворуч. І так само йдете спочатку в легкість, чекаєте п'ятнадцять секунд, ну п'ятнадцять-тридцять, можливо, хвилину, так, або до пульсації, це ви вже по собі відчуваєте, як вам краще. І потім в іншу сторону.